Ще раз доброго дня, шановні пане голово, шановні колеги-депутати, присутні, мешканці міста Чернівців, працівники міської ради. Мабуть, ми зробимо трошечки таке заяву таку, яка, можливо, не всім приємна буде, але разом з тим, мабуть, всьому приходить кінець. Я саме і моя фракція, ми хочемо зробити заяву щодо поведінки працівника міської ради пана Обшанського Сергія Валерійовича. Стався прикрий інцидент на перерві. Він повів себе неадекватно, я би так назвав, неетично щодо по відношенню мого колеги, члена нашої фракції Валерія Володимировича Казиміровича. Мені дуже шкода, що це не бачили журналісти, але ті, хто бачили, я хочу зазначити, що він повів себе неетично тоді, коли біля нього стоїть і прокурор, хочу зазначити, і журналісти, дехто були, прості мешканці, ті, хто сьогодні переживає за місто, вони стояли в коридорі, він повів себе зовсім неправильно. Тому наша заява складається в тому, що сьогодні ми вимагаємо від вас, пане голово, поставити на голосування щодо звільнення з посади пана Сергія Валерійовича Обшанського і поставити цьому кінець.
Так, будь ласка. Обшанський є там десь? Щось хоче сказати?
Вийшли, нехай дасть пояснення, звичайно.
Да.
Хай дасть пояснення, звичайно.
Хорошо.
Хай дасть пояснення.
Будь ласка, Романчишин Андрій Анатолійович.
Ні, ну він мусить дати пояснення. Він
Романчишин, будь ласка.
33, так. Я вибачаюсь, я трошки запізнився, не чув, що відбулося, але чув, що відбувся якийсь конфлікт між депутатом і Обшанським, так? Ну, конфлікт треба розібрати, якщо він стався, можливо, десь буде тут Обшанський, можливо, дасть якісь пояснення, але все-таки я би хотів, щоб ми не рубали ми з плеча зразу раз і вигнати того чи вигнати того. Можливо, треба розібратися в цій ситуації, я не був, не бачу, не знаю, що там було. Але давайте якось так неупереджено. Можливо, він зараз буде пояснити, бо я не знаю, можливо, хто такий депутат, що сталося, не в курсі.
А он вже є, прийшов.
Поясніть, що було.
Дякую вам, Андрій Анатолійович, за ваше таке переживання за пана Сергія, але я ще раз повторюю позицію нашої фракції. Або ми його звільняємо, а як ні, фракція «Батьківщина» не буде голосувати ні за одне рішення в міській раді. Дякую.
Степанович.
Да, будь ласка, Андрій Анатолійович.
Олександр Іванович, я вас поважаю як мудру людину. Ми з вами працювали не один рік і працюємо далі.
Не можна ті питання людські, які йдуть на сесію, ними нехтувати за якогось там особистих неприязнь або якихось стосунків. Сесія питання – це одне рішення, це людські питання йдуть на сесію, а там вже питання конфлікту, це має розбирати або комісія, або як. Розумієте, застосування стосунків не має відбуватися через сесію, через людські судьби, через людські долі.
Будь ласка, Обшанський Сергій Валерійович.
Що мені пояснити?
Ну, щось ви там зробили в перерві. Що за інцидент відбувся?
Це перепалка в нас була з депутатом Казимировичем. Я не хочу виражатися, яке він застосував вираз, але нецензурний. І я, як чоловік, йому висказав своє ставлення на його такі матюки в мою сторону. І десь там рукою махнув, і водичка вилилася на нього. Случайно.
Будь ласка, Чесанов Анатолій Анатолійович.
Анатолій Чесанов, фракція «Рідне місто». Олексій Павлович, я прошу надати слово члену громадської організації «Самозахист України», активному члену Майдану Рожкову Степану Дмитровичу.
Да, будь ласка, Степан.
Добрий день, шановна громада. Я був свідком цього інциденту, ну це тяжко назвати інцидентом, це хамське відношення. Якщо б в мене працював, то... І ще от свідки є. Я як громадський активіст стояв з перших днів на Майдані, але я не можу терпіти це свавілля. Якщо б в мене такий підлеглий був, він на той же день був би звільнений з роботи. Я стояв з прокурором рядом, облив прокурора, облив цього. Це нормальне відношення, свідок. Ви розумієте, це ні совісті, ні честі, ні гідності немає. І більше того, це не перший інцидент в нього стається. І то, що одних він замічає, знімає, другим не замічає контейнера, розумієте, подвійний стандарт у нього. Який він інспектор? Відкати лиш бере гроші. Коли ми зупинимо цю кримінальну схему, щоб відкату не було? Олексій Павлович, я звертаюся до вас, зупиніться, зупиніть, бо то, що тут постійно рішається питання. Ні, ви робите перерив на 15 минут, договорняки ці, зупиніться. Якщо ви почали сесію, то ведіть її до кінця. І не робіть перериви, постійні перериви.
Не, пане Степан, не керуйте тут.
Та я не керую, я не збираюся вам керувати.
По-перше, перерву попросили депутати від «Батьківщини» зробити, а по-друге, вона у нас передбачена регламентом.
І Обшанський вже обнаглів всі приділи, людські Божі межі перейшов давно.
Да.
Це неадекватно. Йому на місце у міській раді.
Будь ласка, Совтенко Юлія Костянтинівна.
Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, шановний головуючий, журналісти, шановні чернівчани. Мимоволі я стала свідком події, яка відбулася 10 хвилин назад, але так сталося, що бачила тільки кульмінацію, бачила, як облилася вода, нічого, звичайно, не зрозуміла. Але як голова регламентної комісії я прошу перерву, я не знаю, скільки нам вистачить, для того, щоб зібралася наша комісія. Прошу свідків, в тому числі прокурора і пана Обшанського, всіх бути присутнім на цій комісії, щоб ми негайно розглянули це питання. Дякую.
15 хвилин. А, Микола Михайлович, так. 15 хвилин перерви, будь ласка.